Хай пасхальній жертві вічна слава лине, хай її прославлять християни спільно. Відкупив овеці, ангел непорочний, примирив знов землас, та увів дім очі, дивовижно стріли, смерть життя в дуелі, бо життя царює, скоштувавши смерті. Розкажи, Маріє, що в путі узріла, і кого в дорозі раптом ти зустріла, гріб пустий узріла, Господа живого, славу Воскресіння і Його самого. Бачила я свідків, ангелів у білім, хустки там лежали, полотно без тіла, вже воскрес ти, Христе, Бог мій і надія, і випереджаєш нас у Галілеї. Знаєм, що насправді ти воскрес із мертвих, царю переможцю, будь нам милосердний. Алілуя, алілуя, алілуя. Це день, що створив Господь, радімо, веселімось у ньому.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Марія стояла назовні біля гробниці і плакала. А плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса.
І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш, кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Раввуні», що значить учителю. Каже їй Ісус: «Вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я піднімаюся до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа», і що Він їй оце сказав. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші кохані парафіяни, кохана мамо, любі Божі діти. Двадцятий розділ Євангелії Святого Йоанна. Костьол дає нам читати цей уривок Святого Писання в третій день Великодніх свят. І ми сьогодні звертаємо увагу на таку важливу річ. Закінчується Євангелія таким реченням, що прийшла Марія Магдалина до учнів і каже їм: «Я побачила Господа». Дуже часто ми можемо в Біблії вичитати такі моменти, такі події, де говориться про те, що людина щось бачить. Наприклад, приходять до учнів Ісуса люди, і там був Филип, апостол, і кажуть йому: ми хочемо побачити Ісуса. Або, наприклад, потім е, каже теж цей самий апостол до Ісуса Христа: покажи нам Отця. А Ісус каже: хто мене бачив, той бачив і Отця. І каже Ісус теж в іншому місці, що багато людей слухають, а не чують, дивляться, а не бачать. Бо це є така різниця, людина дивиться, бо це щось натуральне.
І те, що Бог з нами розмовляє, веде діалог, веде з нами таке, скажімо, навіть духовне співжиття, в цьому духовному плані, коли Він відновлює між нами ці відносини, реляції свої, це теж якби натуральна справа, але те, що духовне, є понаднатуральне. Бо ми, наприклад, дивимось, от йдемо до костьола, чи їдемо до костьола, чи дивимось зараз на олтаж, ми дивимось. Але побачити – це звернути увагу. Наприклад, є Євангелія, яка говорить про доброго самаританина, так, самарянин добрий. Написано, що один чоловік йшов з Єрусалима в Єрихон, його побили по дорозі, і навіть ксьондз йшов, так, священник, левит, так, тобто такий костільний за християн, чи там паламар в церкві кажуть, чи по-іншому. І вони подивилися і пішли далі. А самарянин помітив його, побачив, затримався і поміг йому. І це є велика різниця. Ми, наприклад, ще раз кажу, можемо дивитися собі на олтаж, дивимось, але побачили, що свічка погасла. Беремо сірник, біжимо, запалюємо. Це називається побачити. А дивитись ми просто дивимося, ну бо так маємо очі, та й дивимось. І тут є велика різниця. Дивіться, що в цій сценарії Воскресіння Ісуса Христа Марія Магдалина бачила Ісуса, але Він після Воскресіння настільки був такий інший, перемінений, що не могла вникнути, чи це насправді Ісус Христос. І думала, що це якийсь робочий, бо там, там ж є оливний город, там є Кальварія, там гріб, і, і від, від гробу Ісуса до цього місця, де Ісус на хресті висів, там не є, не є так далеко. Там може навіть, ну не знаю, так як наших два костьоли довжина. Дуже близько, з Гольгофи, з Кальварії його похоронили. Так, дуже близенько там. І, і зараз є великий санктуарій, базиліка гробу Господнього, яка оббудована цими двома, цими двома подіями, і це все разом воно обстроєне, разом в один костьол. Як люди приїжджають до цього храму, то йдуть до гробу Господнього і розвертаються, і може метрів, ну, з п'ятдесят від сили, може менше. І відразу є ця Кальварія, так, де Ісус вмирав на хресті. Це був сад колись, так, це було поза містом. І Марія Магдалина подумала, що це якийсь робочий, який там в саді працює, і каже, скажи мені, де ти поклав, бо це ж, може, ти тут робиш, тут тобі щось не понравилось, це не так зробили, як треба, бо свято жидівське, Пасха, треба було бігом похоронити, може, ви перенесли це тіло. Так? Бачила, дивилася на Ісуса Христа, але коли Він вже сказав слово своє, вирік, так, і ще по імені, то Він якби відкрив її очі.
І ми дивимося, що Ісус своїм словом дуже багато чудес робив. Навіть якщо люди не були біля Нього, навіть якщо прийшов там начальник армії, сотник, ми кажемо, прийшов просити за свого слугу, то Ісус каже, то ходи додому, я оздоровлю. А він каже, ні, ні, ти скажи тут, бо я знаю, що слово воно важливе. Бо я сам начальник, як я кажу, то роблять. Так? Як я кажу, то роблять це. І, і слово дуже є важливе, слово. Воно має велику силу. Я думаю, що ви, як батьки, в цьому переконані. Дітям кажеш, якщо діти послушні, так, дозволяю або не дозволяю. Ти ж не, не сковуєш їх руки там, ланцюгами, якимись колодками прив'язуєш там до дерева чи до пустелі, що не, не можна йому вийти з хати. Сказав так, сьогодні нікуди не йдеш. І дитина сидить. А якби ти його зв'язав, то він всі шнурки поріже, дроти поламає і вийде все одно. А як скажеш слово, воно його тримає. Так? Це є важливо. І допіру, коли, допіру, коли Ісус сказав Маріє, промовив, то відкрив її очі. Так? Слово має е, насправді велику силу. Не знаю, чи ви е, колись ну, тренувалися на цьому. Ну, от, наприклад, на секунду, якщо хто може, ноги не болять, встаньте на хвилиночку, на секунду встаньте, наприклад, так? Всі стоїмо. І тепер просто сядьте на секунду знову собі. І представте, що якби я міг піти до вас і взяти от дядю Вітю генерала і сказати, ну вставай, Вітя, давай. А він, а я не встану. А так я стою тут і кажу, встаньте, він встав. Я кажу, сядь, він сів. Слово сильніше, як молоток, як лом, як лопата, як трактор. Трактором не піднімеш. А сказав слово, він встав. Е, чого, Кань, звісно, вибачте за цю тренування, але ми сьогодні повинні побачити таку важливу річ, яка йде далі в практиці життя християнського. Коли Ісус промовляє, коли Бог говорить, ми повинні не запретити Йому промовити до нашої свідомості, бо свідомість – це духовний зір. Ми тоді починаємо бачити, ми тоді починаємо розуміти. Я тут скажу живий приклад, очевидно, вибачте, що без предупреждення і без просьби на дозвіл, але дядю Вітю вже вчепимося, хай вже він сьогодні покутує від мене. Каже, ксьондз Марик питав, а чого не святимо Пасху в суботу? Або буде в неділю. А, в неділю, ну то хай буде в неділю. Прийшло повно людей з пасками, з кошиками. І ксьондз Марик каже йому, о, тепер я поняв, що в неділю, бо ж люди прийдуть. Ксьондз, який кончив семінарію, закінчив, так, вивчився, багато років ксьондзом працює і в Польщі, і в Одесі, і всюди, і до ксьондза Ванакса приїжджав, і знає нашу атмосферу, територію. Він допіру в Бедриківцях відкрив очі і каже, а, я поняв. Спитайте, скільки йому років цьому ксьондзу Марикові, так? То що він раніше нічого не понімав? Розумієте, одно слово, воно відкриває очі. І для нас це дуже важливо, щоб ми вміли відкрити очі, як говорить Бог.
Це і велика різниця. Коли люди говорять, нам треба почути, подумати, пересіяти, а може ця людина неправильно каже. Так, колись мені мама казала, я вже не пам'ятаю, що треба мати таких три решета. От тобі щось кажуть в школі, колись як то забороняли до костьола ходити, все. Мама каже так, по-перше, чи воно правильне, по-друге, чи воно тобі взагалі потрібне, а по-третє, чи воно комусь поможе і шкоди не принесе. Отаке щось було. От тобі щось сказали, ти бери три решета і пересій. То це як говорить людина. А як говорить Бог, то не вуха, а в очі треба відкривати, бо Бог говорить, щоб людина прозріла. І ось сьогодні це доказ, що коли Марія Магдалина, Ісус мовчить, вона говорить, говорить, говорить до нього і думає, що це якийсь голова колгоспу. А як він обізвався, відкрив її очі. Мало того, написано, що обернувшись, так, святий Ян, він дуже цікаво пише Євангелію, бо він, навіть якщо дивитися на образи, на ікони цих евангелістів, то кожен з них має там якийсь такий додаток. Хтось має там корову, хтось такого хлопчика, хтось там ангела, хтось там має бика, так, і Йоанн апостол має орла біля себе. І він, якщо пише Євангелію, то він так з орлиного зору пише. Так, якби ми читаємо його Євангелію, то ми не дивимося так на горизонті, але так, якби з хорів дивилися на людей. Отак треба читати Євангелію його. І він вникає в те, що внутрішнє, духовне. І він пише, обернувшись, вона сказала йому вчителю. То що вона плечима говорила до нього? Але це духовне обернення, так? Духовне обернення, що людина розмовляє і мусить повністю чого обертається. Бо ми світ не можемо взяти, розвернути. Ми можемо розвернути книжку на олтажі, ми можемо там фігурку розвернути, там, ну, що-небудь, свічку обернути, самі обернутися можемо, наприклад. Світ не обернемо. Але щоб світ обернувся в нашій голові, дуже часто треба цих триста шістдесят градусів зробити. Так? Наприклад, от розвернувся, і мені в голові обернувся цілий світ. І я тоді розумію, ага, я шукаю Бога всюди, а Він тут. І вона каже, вчителю, тобто прозріла. Так? Цей той момент дуже важливий, що коли ми, як виходимо з костьола вже, так, на Пасху, ми вже третій день святкуємо, дякувати Богу, і коли ми людям говоримо Христос Воскрес, це не просто замість здрасті. Так? А ми сьогодні не кажемо добрий день чого, бо Пасха, ні. Ми можемо казати і добрий день, і доброї ночі, і добрий ранок, добрий вечір, це не проблема. Але ми кажемо Христос Воскрес, тому що ми хочемо людям відкрити очі. Бо як кажемо добрий день, то ми їм в очі не відкриємо, бо цей день такий, який він є, такий є. Ми тільки можемо бажати доброго дня, щоб люди могли його пережити.
По-людськи, по-божому. Але от коли кажемо «Ніх бензі похвальоний», коли кажемо «Пан Єсус з мертвих став», так, ми цим Словом Божим, бо це не наше слово. Ми ж не кажемо, що Лаврентій воскрес, там, да, чи там, не знаю, Гіруся воскресла, чи там наш сусід, шановний Славік воскрес. Да? Ми ж не кажемо, ми кажемо «Христос воскрес». Тобто ми кажемо про Ісуса Христа. І це слово людям відкриває очі. І не раз таке було, я ще з Донбасу пам'ятаю, як люди казали, приходили і кажуть, от, бо я їх заставляв, кажу, от ви просто там, як то кажеться, вибачте за слово, кацаби, ви повинні вчитися релігійно жити. І от вам задача цілий тиждень говорити Христос воскрес, де б ви не були. Одна жінка каже, ой, чи я в цьому тижні навіть на базарі не була, чо? Або я не знаю, як це Христос воскрес сказати, я лучше через тиждень піду, як кончиться покута. Ну, бо <laughs> непривично. Вона сиділа без ковбаси, через цей хліб їла, але вона не пішла в кооперацію, бо, бо як вона піде і, і скаже добрий день, як сьогодні сказав інакше говорити. А так, щоб була чиста душа, вона не йде з хати. Просто, щоб ні з ким не вітатися. А другий такий дядько Петя каже, він колись на похорон бабці мене привозив, Петро, е, Петро, Петро, дивися, за Бендик. І він каже, а знаєте що? Я як почав Христос воскрес сказати, всі кажуть, а ти що за один? Ти що віруючий? А що таке? А що справді двісті? То що, Бог є в Маріуполі, каже до нього. І вони цим словом просто проповідували. Люди відкривали очі і вони прозрівали. Так? І це він не просто казав про себе, він проголошував Бога. Так як Петро Апостол е, йшов з, з Яном і сидів чоловік під костьолом, під храмом, жебрав, а Петро каже, в нас нема грошей, золота, срібла, іменем Ісуса встань і йди. І цей встав і пішов. Так? А був каліка. Е, тобто словами Бога ми якби створюємо ще раз світ. А в людей створюємо якби якусь нову планету Божу, новий космос. І їм це відкриває очі. Тому е, сьогоднішня Євангелія, вона дуже важливу річ показує, що ми повинні Бога слухати очима, так, або простіше дозволити Богові відкрити очі через те, що Він говорить. Так, відкрити очі. Це так само вдома. Дивіться, не раз діти приходять, там, тато, мамо, а як це правильно зробити? І тато бере, каже, от ось, тако, тако треба робити. Або мама каже, на городі, от тако треба посадити, ямки далі, щоб воно мало як рости, бараболя одна біля другої не може бути, треба далі. І дитина прозріває. Ви просто відкриваєте очі дитині тим, що ви їй пояснюєте словами, але вона відкриває очі. І друга задача сьогоднішньої Євангелії – це те, що ми, коли йдемо до людей, коли виходимо з храму, то ми несемо це Воскресіння. Люди можуть про це не знати.
Насправді, я вже пам'ятаю, тут колись говорив вам приклад з Чернігова, як там за Броварами ми їздили до ксьондзів облятів, ті, що в Києві Святого Миколая в костілі. І ксьондз каже, підвозив стареньку жіночку, там, ну, я знаю, старенька, ну, сімдесят пару років, і каже, ну, от я з Польщі, я знаю ваш город тут, а я вам можу розказати, де музей, де той, де сьої, каже, а тут, бачите, тут пам'ятник Голодомору, а там ще там щось, а тут, от, бачите, хрест стоїть, каже, православний, бо є і така, і така віра, бачите, Ісус вмирав на хресті, от, і такий пам'ятник дуже давній, каже, хоча його недавно поставили, але він має дуже давню історію. Ця жінка каже, що, який Ісус, хто помер? І він каже, аж машину зупинив, каже, як тут, що ви не чули, що Ісус помер? То ні, поняття немає. А ви де живете? Ну тут, в Чернігові. Та що ви ніколи не бачили цього Христа? Ніколи, каже, я все тут їду, я що дивлюся. Жінка сімдесят пару років, вона поняття не мала. Вона навіть не звернула увагу, що там десь пару років назад поставили цей пам'ятник Христа. Я навіть не пам'ятаю, чи він не був там ювілейний, дві тисячі років. Може навіть і таке, але вже зараз не хочу путати. Ця людина прожила вік, знає своє місто, і вона не звернула увагу, що поставили величезний хрест. І вона каже, я там чула якийсь, що там за Ісус. А ви хто, православний, ходите в церкву? Ні. Ну і як казати? Як людина має прозріти? І для того ми, коли виходимо з храму, коли йдемо в цей світ, ми просто людям відкриваємо очі. Одним словом, Христос Воскрес, просто. Тому для нас ця задача є, щоб проголошувати Ісуса, бо там, де про Бога не кажуть, там Бога не знають. Це правда, там Бога не знають. Там думають, що людина з мавпи, там думають, що, так як нам в школі казали, вибух був, і, і, і так все сотворилося. Якийсь один великий вибух був. Ну, вибачте мене, ну, зараз теж вибухи є, чого ж там нема, все так гарно, впорядковано, грядочки, городи, хати, забори. Я був в Броварах, як війна почалася. Так, я бачив, як хати після вибуху. Там кусок стіни, там, там. Чогось немає порядку після вибуху. А нам так казали в школі. Був вибух і, і світ сотворився. Ну то як це так? Костюл скілю строїли, будували, ходили, робили, кирпіч возили. Тож можна було петарду підірвати, та й би костюл в один момент побудувався. Ну, логіка, так? Тобто тут ми мусимо говорити про Бога і людям відкривати очі. Але не своєю силою, не своїм розумом, не своїм поняттям, тільки просто Божим Словом. Так як Бог говорить, так ми кажемо, да? Повторати за Богом. І, і навіть така проста річ, як там «Niech będzie pochwalony» чи «Христос Воскрес», воно дає людям прозріння.
І це сьогодні Євангелія каже, да? Що ми, коли слухаємо Бога, відкриваємо очі собі, а то, що ми побачили, говоримо другим. Так? Я бачила. От звідки сплетні беруться? А знаєш, я бачила, я чула. Як я не раз жіночкам якісь там кажу, а на що ви це говорите? Або це правда. А кому ця правда треба? Ну я ж права, я ж бачила. Ну і що будеш казати? Ну то скажи, що ти бачила Бога, так? Так як е, на колінду ми кажемо, були в костілі, відзяли веселі, панна сина породила. Ну то кажи, що ти бачила. Ти ж розкажи про Бога, що ти бачила. Так? І тому Марія сьогодні йде, ця Магдалина, і каже, я бачила Господа. І учням це сказала, так? І вони, ага, якщо ти вже бачила, значить це, це вже якась правда. То ходіть, будемо дивитися. І ці учні пішли тоді до гробу, потім до Галілеї, там їх Ісус зустрів. Так? Бо людина прийшла і сказала точно, я бачила, я є свідок. Так? Я є свідок. Тому кожен з нас нехай буде таким правдивим свідком Воскресіння, щоб не тільки ми спаслись, дай Боже, щоб так було, але теж іншим людям дали можливість дойти до неба і зустріти Воскреслого Господа. Амінь. Христос Пан з мертвих став.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.